Розплавились. Після двох дошкульних виїзних поразок від «Ферро-ЗНТУ» львівські політехи спробували взяти реванш удома. У випадку чергової поразки шанси студентів на бронзу були б просто мізерними. Ще у Запоріжжі Ренді Калпеппер довів, що є дуже суворим викладачем для студентів. У двох перших матчах закинув тридцять та тридцять два очки. Уже з перших хвилин львівського поєдинку Ренді, у якого в цей день у родини, показує, що й на чужому майданчику спокою галичанам не дасть. Яскрава гра легіонера допомагає Ферро втекти у відрив.
Мы играем чуть быстрее, мы быстрее проводим атаки, поэтому увеличивается количество атак, атак по отношению к другим играм. И за счет этого возрастает результат на табло. Ну и команда играет так, как работаем. Много работаем над нападением.
Господарі відмовляються піднімати білий прапор, грають командно і після влучного трюльника Альфьорова виходять уперед. Але феноменальний Ренді Калпеппер знову веде команду за собою. І на останню перерву спортсмени йдуть із шістнадцятиочковою перевагою Ферро. Остання чверть стала справжнім бенефісом Калпеппера. Майже кожен кидок американця досягав цілі. Врешті навіть львівські уболівальники тримають кулаки за малюка, який у підсумку набрав захмарні п'ятдесят очок, встановивши новий рекорд результативності Суперліги.
Я набирав і більше очок за матч. Мій рекорд – це п'ятдесят два.
Політехам же ж залишається сподіватися, що у суботньому матчі Калпеппер посвариться із музою і нарешті почне хибити.